На тимчасово окупованих територіях України ходять недійсні гривневі купюри. В регіонах виявлені гроші, викрадені з банків Херсонської області.
Приватбанк обмежив прийом в терміналах та банкоматах ресайлінгових купюр в 500 і в 1000 гривень лише в Одеському регіоні. Так як ми отримали інформацію, що під час тимчасової окупації ці кошти були викрадені з сховищ інших фінансових установ у тимчасово окупованому Херсоні. Ці кошти були готувалися до утилізації.
Готівка, яку фінансові установи не змогли вивести на підконтрольну територію, була помічена в інших регіонах. Пошкоджені банкноти номіналом 500 і 1000 гривень виявлені в терміналах західних областей, а також у Києві.
Вони можуть бути проколоті в якомусь місті, так, коли були готувались до утилізації. Ну, але в цілому це звичні купюри виглядають як звичайні, лише вони можуть мати механічні пошкодження.
НБУ закликає громадян бути уважними до таких банкнот та уникати розрахунків сумнівною готівкою та радять віддавати перевагу банківським карткам.
Якщо вже така купюра у вас є, так краще звернутися до банку, там буде здійснений складений акт про вилучення цієї купюри, про утилізацію, так і передано в подальшому згідно всіх банківських процедур.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.